Найчастіше це тебе просто клали на підлогу, накривали обличчя або пакетом, або там якимось рушником. Просто без перестанку льють тобі на обличчя воду, щоб ти просто захлинаєшся. Коли ти починаєш втрачати свідомість, вони просто б'ють тебе там в грудну клітину ногами, щоб відкачати цю воду, і по новій.
чотириста шістдесят вісім днів. Саме стільки, каже, у російському полоні пробув херсонський викладач та історик Тарас Букрєєв. З перших днів Великої війни чоловік волонтерив і допомагав українським військовим. Продовжував він це робити і після окупації Херсонщини.
Здогадка була така, що активно стежить, тому що в кінці травня, десь на початку червня, приходили з обшуками до моїх батьків, шукали мене фактично. Постійно змінював місце перебування, контакти свої змінював, постійно міняв телефони, сім-карти, з батьками виходив дуже рідко на зв'язок і от переконав їх, що я виїхав.
На початку вересня дві тисячі двадцять другого російські силовики затримали чоловіка у Херсоні. Коли він з товаришем виходив з кав'ярні, Тарас пригадує, його побили до втрати свідомості.
Під'їхало два тоньованих буса, от, звідти вискочив спецназ Росгвардії, повалив нас на асфальт, почали бити прикладами, ногами, руками. Після цього я вже отямився від нашатирного спирту, коли не приїхала оперативна група Еф Ес Бе, яка почала фактично вже там на тротуарі біля кав'ярні проводити перший допит, задавати питання. Питали про зброю, про співпрацю з правоохоронними структурами, з Збройними силами України.
Тарас каже, понад півтора місяця його тримали в херсонському ізоляторі. За даними українських прокурорів, це катівня, через яку могли пройти щонайменше пів тисячі людей.
Там починаючи просто від психологічного тиску, погроз, розстрілом, коли ти сидиш там в цій шапці на голові, просто відчуваєш, що тобі до скроні підставляють зброю, там передьорнули затвор це, і ти розумієш, що от п'ятдесят на п'ятдесят вистрелить він чи не вистрелить. Тобто, починаючи від такого психологічного тиску до побиття гумовим кийком цим поліцейським, використовували струм, от, це і клеми вішали на тіло, так, і електрошокер. Люди ламаються, питання часу, в принципі. Майже тих, хто були там окремі випадки, коли людина, не дивлячись на що, трималась, інші просто, ну, замикались собі. Деякі, як один хлопець сказав, найгірше, що я вже готовий щось розказати, але не маю чого.
А тобі не вірять.
Згодом Тараса й інших заручників посадили в автозаки й повезли у Голу пристань. Тоді бранці вперше побачили мера Херсона Ігоря Колихаєва. Він їхав з ними однією автівкою, каже чоловік. Окупанти затримали Колихаєва влітку дві тисячі двадцять другого через те, що він начебто не йшов з ними на співпрацю, повідомляло оточення міського голови. Нещодавно син Колихаєва публічно звернувся до президента Володимира Зеленського з проханням включити батька до обміну цивільних. Статус полоненого підтвердив і Червоний Хрест.
У нас в автозакі було тридцять дві людини, і тридцять третьому, от останнім, завели якраз Колихаєва. Тоді реально всі були шоковані, тому що ну, все одно багато людей велись на чутки про те, що там він співпрацював або виїхав, ну, якби різні моменти казали. Але от вживу ми його бачимо. От, нас привезли в Голу пристань, його помістили в сусідню камеру.
Далі бранців знову етапували у Чаплинку. На десятьох людей п'ять розвалених ліжок, кам'яна підлога, часом без води, а замість постійного харчування – недоїдки після російських військових. Так Тарас описує умови їхнього перебування. Майже місяць він був з мером Херсону в одній камері. Далі законного очільника міста повезли у невідомому напрямку. Його подальша доля Тарасу невідома.
Колихаєв – це людина, яка, в принципі, не зламалась. Він постійно нам, нас навіть більше підбадьорив, що хлопці, ну все буде добре. Найбільше до нього застосовували фактично такий метод психологічного тиску, тому що він там майже сто сорок днів пробув в одиночній камері. Ну, це, мені здається, найгірше з катувань, тому що фізичну, фізичний біль ти можеш витримати, він з часом проходить, а це тиск на психіку, коли ти сидиш сам, обмежений взагалі від будь-якого спілкування, це найважче.
Розмови між собою, споглядання на намальовані співкамерником пейзажі рідного міста і гра у шахи. Це те, що давало сили пережити новий день, розповідає чоловік.
Якраз от так само три листочки було, то два ми так складали, тобто малювали фактично повністю так дошку, роз-, нерівно нам дали там олівець чорний, от, ми її розмічали повністю, да, там, і таке інше. І фактично це було два листка, так у нас переносні, це була у нас дошка шахова. Ну, коли на що фантазії <laughs> вистачало, да, там, просто там короля взяли, там корону намалювали, А кажуть, а як королева? Ну, корону просто <laughs> намалювали отак ось. <laughs> Жінка, все буде королева. Ну, я вірю, що скоро звільнимо лівий берег і заберемо наші шахи, і наші малюнки, тому що ну, з ними ж ти не поїдеш через всі ці кордони.
Нові допити полонених почалися після чергової ротації російських військових, каже Тарас. Новоприбулі, твердить, не розуміли, чому його затримали, бо не було жодних документів. Також чоловіку запропонували співпрацю.
Ти ж історик, кандидат наук, будеш у нас тут зіркою роликів, а ми тебе випустимо, а потім якби, по першому дзвінку будеш приходити. Ну, тут пощастило, жодного разу вони мене потім і не покликали. Але, звичайно, ми всі хлопці, яких нас відпускали, пройшли через те, що вони там схиляють до співпраці, змушують підписувати документи про нерозголошення, про співпрацю з Еф Ес Бе, Ем Ве Ес їхнім.
Після звільнення Тарас ще декілька місяців прожив у Чаплинці. Повернутися на вільну територію вдалося на початку цього року через єдиний пункт пропуску на російсько-українському кордоні. Нині Тарас живе у Миколаєві.
Ближче додому, все-таки до батьків, можливість з'їздити. От, ну і все-таки ментально схоже на Херсон. Ну, здоров'я, звичайно, погіршилося, але там активно поки ще обстеженням не займався, зараз тільки от починаю.
Тарас знайшов роботу. Він працює в організації, яка допомагає відновлювати житло та комунікації в деокупованих громадах Херсонщини.
Знайшов себе в цьому, тому що відчуваю підтримку, бачу результат від роботи. Фактично це така класна психотерапія, що повернувся і одразу в якусь роботу, і вона приносить вже користь людям. Боляче дивитись на місто. Розумієш, що ти не можеш піти всюди в місті, де хочеш, погуляти, як раніше. Ну, за це біль. Мрію, щоб про найскорішу перемогу, про повернення моєї доньки з Польщі, просто от поводити її знову по Херсону.